Оце сидерати я садила саме раніше. Я беру, ну, ви бачите, в мене город малий. Я беру кілограм овса, туди десь пів кіло фацелії, оце фацелія, і десь пів кіло віки або горошек. Це все змішую і потім такими смужечками саджу. Що я буду робити потім? Зараз, поки воно не квітне, я так і залишаю. У нас сьогодні так мороз був трошки. Але як буде далі мороз, воно все це поляже, накриє грядку, і грядка буде так зимувати. Ну, тут я не, ну, якщо буде тепла осінь, то ще підросте. Якби воно почало квітнути, то я б його просто плоскорізом Фокіна зрізала б, щоб воно тут залишалося, але зрізане. А так воно буде зимувати так. Тут в мене на грядці посадила чесник і засипала його листям. Він дуже це полюбляє, листям. А потім ми робили шашлики і залишився той, ну, попел. І я розвела його, загасила водою і позаливала, бо також дуже полюбляє. Ну, ось так. В мене там є відео, який чесник в мене росте. Ну, десь отакий. Ну, звичайно, є такий, ну, але отакий чесник добрий, дуже файний. В наступному відео можу розказати, для чого я саджу сидерати. Ну, хто не знає, може хтось не знає, то буде цікаво, то я розповім.